Друзі, я знайшла із чим надягти секонд-знахідку з минулого відео, такий кропнутий бомбер. Ми знайшли його на люксовій вазі, він коштував мені майже 400 гривень, не пошкодувала жодного разу. На момент покупки і гадки не мала, із чим буду надягати, але дуже сподобався. Тож, типу, випадково знайшла у шафі сукню від Zara, чорна трикотажна, літня. Але зараз така погода, що і носити її можна, і курточка необхідна. І от склався отакий в мене тандем, дуже-дуже зручний. Ніде нічого не треба сіпати, поправляти. Обожнюю, коли одяг не заважає рухатися і жити. Забігла в Сінсей глянути, що по літніх пропозиціях щодо суконь. Ось саме того дня оглядини завершилися розчаруванням. Зовсім не надихали нецікаві дизайни. Спробувала орієнтуватися по кольорах та хоча б по розмірах. Взяла дві однакові сукні, світлу та темну, темнішу L розміру, світлу М-ку. Ношу я М-ку, але бачу, що там трикотаж, і трикотаж може занадто сильно обтягувати. Того ось вам перша до уваги. Емочка, колір непоганий, спокійний, цікавий, але верх занадто обтягує, талія завищена, низ синтетичний, стоїть колом. Мені здалося, це якось незграбно. Сподобалося, що є кишені по боках. Ось ця темніша трошки краща, бо це елічка, і сіла вона трошки вільніше, але зверху все одно, от скажіть, що не так або зі мною, або із сукнею. А ця вже в такому романтичному стилі. Мені сподобався дуже принт, тканини було багато. Сподобалося, як ця тканина не могла б поєднуватися із моїм бомбером, але <clears throat> по фасону вони одна одній не пасували. Просто показала кольори. Оця сукня цілком така ще непогано гарна, а ця обтягуюча, ну зовсім вона нікуди, занадто тоненька, нецікава. Я б в ній навіть і спати не стала. Тако показала, бо колір мені подобається. І вже, бачите, Зара набагато краще моя чорна, в якій я прийшла, а ця, ну, зовсім не те, дешево виглядає, не сподобалося. Ну, отако показала, як змогла. Захотіла собі кружечку із полуничками, але вона не скляна, того проходимо повз.
В будній день прохід до великого дзеркала був вільний, але натхнення із тими сукнями зовсім не було виходити. Ну от і добре, що ми з вами перебірливі, заощадили свої кошти, адже попереду нас чекають іще пошуки і, можливо, там зустрінеться щось варте нашої уваги. Наступне опиняємося у євроодягу. Взяла за кольорами привабливі сукні, просто отак не обирала, а хоча б хотілося порівняти, що того дня в Сінсеї і що маємо у секонді. Перша сукня гарний колір, це синтетика, але вона така схожа на віскозу. Гарний крій, така практична, носибельна, проста, з кишенями, все як потрібно. Наступна 100% котон, з фірмою нічого не можу тут перекласти, щось на арабській мові написане. А там втрачено було пасок, маленький на мене розмір, але зроблена вона і просто, і практично. І там є гарні розрізи по боках, вони трошки зависокі, але сукня цілком, ну, погодьтеся, цікавіша трошки, ніж за те, що ми бачили з вами, і якісніша набагато. Така й за халатик зійде. А далі ця сукня на мене була малесенька, але в неї був і гарний колір, і якість. Мені сподобалося, що вона защіпається не на гудзики, а на кнопочки маленькі такі. За планочкою вони ховалися. А так вона маленька, але оцініть, тут 100% віскоза і дуже гарно, якісно зшита, і довжина така хороша. І цікаво, бачите, зроблено тако трошки під ретро. Ну от класно, дійсно цікаво. А наступна синтетична, але симпатична. Нічогенька така сукня і колір мій улюблений. А це трошки більший за М розмір, але вона непогано сіла. Мені сподобалося, що там і крупні кишені, і всі планочки такі широкі. Вона гарно сиділа по фігурі, рукав на мене великий, плече виходило як трохи спущене. Але гляньте, гляньте, мені сподобалася вона. І пасок там широкий, і якісно зроблено, і закруглені оці розрізи по боках, і невисокі. Ну, погодьтеся, що шикарна, як для синтетики, сукня. Ну, явно Сінсей того дня програвав. От я розумію, що Сінсей – це не показник, це польський одяг, це дешевий мас-маркет. Але саме того дня мені хотілося згадати радянське слово «ширпотреб», широке потреблення. Дуже-дуже широкого вжитку речі. От тоді Сінсей З економ такого варіанту зовсім не цікаві пропозиції щодо саме літніх суконь. Це жовтий льон, льон мнеться, але сукня непогана. Наступна сукня, незважаючи на принт, вона мені за своїм і кроєм, і от враженням нагадала кадри із фільму «Службовий роман», коли Новосельцев вперше прийшов у гості до своєї шефині, вона вийшла до нього у сукні і сказала, що мені таке не можна носити. Тобто вона у ній якось ніяковіла, але і силует, якісь, і довжина, і такі відчуття. От саме я оці кадри з фільму згадала, намагалася вам її показати увесь зріст. Справді, як така довга радянська типу сукня, але у такому делікатному леопарді. Ось вона чимось мені сподобалася, я у ній трохи довше покрутилася, всі гудзики не защіпала, того що мені важко це робити довгими нігтями, мене за них критикують. Я люблю довгі нігті. Наступна річ абсолютно всім нагадала мені кінець 90-х років і за фасоном, і за оздобленням, і за драпіруванням. А все це вже старомодненько, але вона така зручна, м'якенька, от по дому в ній поратись, ну, непоганий такий варіант. Просто приміряла, бо вже захопила із собою. Ну, а тут бачимо розкішний лавандовий колір, в складі льон, дуже класна сукня, дуже якісно зроблена і коштувала вона немало, 650 гривень, з розрізами по боках, прямого силуету. Та найбільше тут мені колір до вподоби був, камера погано його передавала. Неймовірно свіжий, ніжний лавандовий колір. Дуже гарно.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break.
Брендова сукня від Tommy Hilfiger в стані нової. Я думала, що вона мені буде замала, але все ж таки вдасться її показати. Вартувала 750 гривень. Погляньте, яка вона цікава.
По-перше, вона зроблена із віскози, такої тонкої, як шовк, має довгий рукав, але у ньому спекотно все одно не буде. Тут всі традиційно брендові і смужки, і кольори, і принт. Її хотілося розглядати. Вона така, знаєте, і витримана, і все ж таки там є на що подивитись. Дуже-дуже класно. Все-таки відчувається, коли відшиває за своїми лекалами якісний бренд. Це відчувається і шкірою, і на вигляд. Просто, просто чудово. Мені така сукня не потрібна, але я все ж таки її дуже захотіла приміряти для вас.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate.
Далі підійшла до цікавої білизни, це для вагітних жінок, XL розмір, адже вагітним жінкам також хочеться носити такі речі. І коштувало 250 гривень. Ну, а такий сітчастий комбінезон коштував аж 580 гривень, дуже ефектний. Не для публічного показу чи примірки, але, погодьтеся, річ цікавенна. Залишаємо євроодяг і біжимо до смартстору. На шляху зустріла маленьку чиюсь клумбу з дуже цікавими квіточками. Кожний кущик, то були різні квіти, це хтось, мабуть, скуповує і організовує нову клумбочку. Мені це стало так мило, що я зупинилася трошки порозглядати. І одна із квіток нагадала мені ось ця гортензія, річ, на яку я була схожа в одній із примірок. Це ось така куля із рюшів і навіть колір схожий. От тепер я зрозуміла, що я була схожа не на хмарку, а на гортензію.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Коли торкалася тих квіток, розуміла, що кожна із нас – це квітка, і навіть коли ми зруйновані або пошкоджені, ми все одно прекрасні. Кожна жінка – це кожна окрема квіточка. Ми всі дуже-дуже різні, але всі однаково прекрасні.
Забігаємо до смартстору на розпродаж. Це передостанній день, ціна на вазі 84 гривні за кілограм. Я вирішила приміряти дві речі з люксовими вішаками. Вони коштували трохи дорожче, ніж на вагу, але перша річ нова з цінником від George. Я надягла і почала поступово розуміти і миттєво закохуватися у цю сукню. Тканина поліестерова у дрібне плісе із дуже-дуже дрібнесеньким квітчастим принтом. А тканини багато, це великий розмір на мене, це L і більше, ніж L розмір. Тканина дуже-дуже пружна за рахунок плісе. Вона досить комфортна до тіла. Я б сказала, що вона тримається лише на плечах і на манжетиках, і більше до тіла не торкається. От мене дуже це здивувало, що вона не торкається мого тіла. Дуже дивне відчуття. Довга сукня з довгим рукавом і не торкається тіла. Як мені це сподобалося, ви не уявляєте. А на просвіт вона має прозорість, але за рахунок того, що тканини багато, це виглядає цілком припустимо, як для мене. Вона лише силуету трохи видає, але ні шкіри, ні білизни у ній не видно. Я думаю, тут програлася ще одна закономірність. Якщо дуже чогось боятися, воно обов'язково із тобою станеться. Надмірної прозорості я уникаю, а цю допустила. Тож, дівчата, або треба нічого зовсім не боятися, або не боятися боятися. Закохалася я у сукню швидко, а приміряла довго. Вирішила у кравчині прибрати зайвий виріз і прибрати з боків, тільки не прибрати тканину, а просто притягнути резиночку ближче до тіла, щоб тканина не стала занадто прозорою. Незважаючи на те, що сукня досить закрита, вона у спеку ніяк мені не зашкодить. Тіло вільно під нею дихає, тож я б сказала, що це сукня два в одному. У ній я, типу, і захована, і вільна водночас. Ще трошки пізніше збагнула, що можна отой рукав на резиночці підтягнути аж вище ліктя, і тоді рукав сідає трошки вище і все одно комфортно, з таким як підворотом виходить. Ну, дуже вона мені сподобалася, прямо дуже. А наступна виглядала у стилі 2000-х, у таких випускалися зі школи, коли вже форми стали немодні. Ну, щось подібне таке я бачила, ось із пасочком позаду. Така вона для мене вже можна сказати, як вінтаж чи ретро.
Така класна. Хоча теж синтетична, це від бренду Boohoo. У них досить багато вдалих дизайнів, особливо вечірніх суконь. Вже на виході, коли хотіла заважити свою сукню, побачила сумку ручної роботи із таких крупних канатів, м'яких. Вона трошки забруднена, але цікава була. І також приміряла халатика, теж з люксу. Це фірма Marks & Spencer, абсолютно новий, там в принті і сердечки, і лисички, і зайчики, і пташечки, і квіточки. От він саме такий яскравий, як ви бачите, не товстий, але м'якенький. І хочу вам також сказати, якщо ви будете бачити, зустрічати такі м'які халатики від фірми Marks & Spencer, обов'язково їх приміряйте. Якщо по розміру або трошки більший, обирайте. Дуже якісний у них поліестер, дуже цікаві принти, яскраві або ніжні. Ну, а ми з вами йдемо важити. Халатик заважив більше як на 400 гривень. Моя сукня без магніту заважила на 160 гривень. Ну, а всіх вас запрошую до себе в Інстаграм, побачити, що там є і про що ми спілкуємось.
Дівчата, гляньте, скільки я накупила кремів для рук від Topshop різних різних ароматів. Чому накупила? Креми для рук, які я тільки не пробувала, і ті, що доступні нам тут в мережі. Ну, будь-які за багато років краще, ніж ці креми, я не знайшла. Дуже легка зволожуюча формула. Аромати надзвичайно яскраві. Вони такі приємні. Кожен. Вже другий тюб уходить у мене. Полюбляю їхні засоби і для обличчя, і для рук, в тому числі з ароматом British Rose, британська троянда. Зустріла новий тюб, взяла. Тут мед, тут полуниця, ще одна полуниця, ваніль. Запаковано, але я розумію, що це така ваніль, що ви не зможете просто забути. Далі тут як гумова, що це, як баблгум. Тут у нас зимові ягодки. Тут знову полуничка. Тут у нас що? Тут груша. Тут ши.
Коли їх буду зустрічати, завжди буду брати. Їх можна і для тіла використовувати. Якщо спробуєте, ви ніколи не забудете. По 30 мл вони не дешеві і в перепродажу, і на сайті зустрічаються дуже рідко. А ще шкодую, не забрала огірок, якась дівчинка в мене перехопила із ароматом огірка. Висновок такий. Якщо я взяла і пропоную вам якийсь засіб для рук, це надзвичайно класна штука. Це не люксовий бренд, не дорогезний там, це не елітна косметика. Але формула настільки гарна, немає відчуття нафтової плівки, просочується моментально в шкіру. Аромати, знову ж таки, дуже яскраво виражені. Коротше, класні.
Тисніть лайк моїй спробі вас запросити і дочекайтеся нових відео. Усі живі й здорові!